Доброго дня! В даному відео знову поговоримо про виключення з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Особливо приділимо увагу відповідно законній процедурі, яким чином це повинно відбуватись, які відмітки повинен ставити районний ТЦК та яка взагалі процедура виключення з військового обліку. Також поговоримо про проблеми, з якими стикаються чоловіки при проведенні процедури виключення з військового обліку, а також про перспективи підвищення граничного віку перебування в запасі та взагалі що можна очікувати. Як відомо, чоловіки, які досягають граничного віку перебування в запасі, вони виключаються з військового обліку та стають невійськовозобов'язаними. Але мало хто знає, як взагалі відбувається ця процедура та що необхідно робити в разі досягнення такого граничного віку. Нагадаю, що межі граничного віку зараз встановлені статтею 28 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Нинішня редакція передбачає, що граничний вік встановлений на рівні другого розряду запасу, тобто для рядового складу, а також молодшого та старшого офіцерського складу граничний вік складає 60 років. Для вищого офіцерського складу він складає 65 років. Граничний вік одночасно є максимальним віком перебування відповідно на військовій службі. Тобто по досягненню цього віку також військовослужбовці звільняються з військової служби та виключаються з військового обліку. Тобто, якщо, грубо говорячи, ви досягаєте 60 років, ви повинні бути виключені з військового обліку. Проте мало хто знає, як відбувається сама ця процедура та що необхідно робити. Процедура вона розписана в правилах військового обліку, які затверджені постановою 1487 Кабінету міністрів України. Якщо відповідно відкрити цю постанову, там є кілька положень, які стосуються відповідно пунктів, як це повинно відбуватись. Військовозобов'язані та резервісти, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, органах місцевого самоврядування протягом 7 днів з дня досягнення граничного віку, тобто 60 років, направляються керівниками таких підприємств до районних ТЦК за місцем військового обліку для виключення з військового обліку. На місці вже районні ТЦК відповідно перевіряють там вік, так, перевіряють військово-облікові дані і ставлять у письмовому військово-обліковому документі відмітку «виключений з військового обліку». Одночасно з цим в реєстр військовозобов'язаних вносяться також дані «виключений з військового обліку» та проставляється підстава, що саме у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Проте військовозобов'язаним не обов'язково самостійно звертатись до районних ТЦК, адже останні повинні автоматично здійснити виключення з військового обліку навіть без особистого візиту. Тобто ті чоловіки, які не працюють або відповідно не з'явились в цей строк до районних ТЦК, не порушили правила військового обліку, а сам районний ТЦК має протягом року виповнення 60 років до 1 січня самостійно автоматично здійснити процедуру виключення з військового обліку без особистої присутності такого чоловіка. Тобто вони мають внести дані в реєстр про виключення з військового обліку самостійно. Відповідно, деякі ТЦК це роблять, деякі ТЦК влаштовують бездіяльність і не проводять процедуру автоматичного виключення з військового обліку, але це не є серйозною проблемою для чоловіків, які досягли вже 60 років, тому що всі обмеження в нас наявні в країні, вони стосуються тільки чоловіків віком від 18 до 60 років. Тобто районні ТЦК, поліція не мають права затримувати, перевіряти військово-облікові документи в чоловіків, яким виповнилось 60 років, незалежно від того, пройшли вони процедуру виключення з військового обліку чи не з'явились до районного ТЦК. Також обмеження на перетин державного кордону діють тільки до року виповнення граничного віку, тобто до 60 років. Тобто ті чоловіки, яким виповнилось вже 60 років, вони можуть без військово-облікового документу безперешкодно перетинати державний кордон. Тому ця процедура виключення з військового обліку, вона є суто формальною. Тобто на практиці немає потреби самостійно звертатись до районних ТЦК та проводити процедуру виключення з військового обліку. В попередніх відео ми обговорювали стосовно проблеми чоловіків, які були виключені з військового обліку до 2014 року, коли межі були значно нижчі, тобто там на рівні 40 років був встановлений граничний вік перебування в запасі. Також ми говорили про те, що ця проблема є до сих пір не вирішеною, тобто районні ТЦК автоматично поновили таких чоловіків на військовому обліку без будь-яких підстав, без особистого візиту, з порушенням статті 37 закону про військовий обов'язок та військову службу та з порушенням, відповідно, правил військового обліку. Ознайомитись із цією темою можна у відео в підкасті. Також варто обговорити тему підвищення граничного віку, адже зараз доволі часто вже йде про це мова, що необхідно підвищувати вік або давати можливість чоловікам за 60 років підписувати певні військові контракти. Зрозуміло, що це може статись, і варто бути готовими до того, що такі ініціативи можуть бути прийняті у Верховній Раді. З юридичної точки зору такі ініціативи не мають відношення до дійсності. Чому? Тому що відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу, чоловіки, які виключені з військового обліку, вони відбувають у відставку, тобто вони вже є не військовозобов'язаними та не можуть братись на такий військовий облік. Проте, зрозуміло, може виникнути аналогічна ситуація, як в 2014 році, що будуть внесені зміни до статті 28 закону про військовий обов'язок та військову службу і просто автоматично поновлять всіх на військовий облік. Зрозуміло, доведеться звертатись до суду та намагатись оскаржити такі рішення та дії районних ТЦК, проте перспективи такого оскарження до сих пір, на жаль, невідомі. Стосовно цього варто також зазначити, що в більшості країн граничний вік перебування в запасі він встановлений на рівні 50-55 років, тому немає сенсу фактично підвищувати ось цю межу граничного віку, адже більшість чоловіків, яким за 60 років, вони мають певні невиліковні хвороби, які призводять до повної непридатності або до часткової непридатності. Також багато хто з чоловіків має групу інвалідності, що також дає право на відстрочку від мобілізації. Тобто, фактично, підвищення такого граничного віку тільки додатково змусить чоловіків проходити військово-лікарську комісію, відповідно оформляти відстрочку від мобілізації, ну і також тих, кого визнають придатним чи частково придатним, їх можуть мобілізувати на військову службу. Тому, якщо у вас виникли додаткові питання з даної сфери, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.